Так, ми раді вітати вас, наші хлопчики і дівчатка. До нас знов завітав наш друг ведмедик. І знаєте, що його дуже цікавить. Він хоче знати, що ж ми тут такого робимо з вами, щоб бути здоровими, міцними і не хворіти. Так от зараз ведмедик посидить поряд з нами і уважно-уважно подивиться, які фізичні вправи ми з вами зараз будемо виконувати. І так, приготувалися. Ножки, подивіться, разом, ручки на поясі. Перша наша вправа. Ми прокинулися і потягнулися до сонечка, схопили його за промінчики. Один, потягнулися на носочки. Два, три, чотири, один, два, три. Закінчили. Наступна наша вправа. Подивіться уважно. Ножки на ширині плечей, ручки на поясі. Робимо повороти голови вліво, вправо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Тепер ми з вами будемо робити повороти тулуба вліво, вправо. Будьте уважні. Вихідне положення те ж саме. Ноги на ширині плечей, руки на поясі. Повертаємося. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці. Вважаю, що все у вас виходить добре. Наступна наша вправа називається ножиці. Поклали ручки перед собою і робимо таку вправу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Опустили ручки, відпочиваємо. Ще раз. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці. Зараз ножки у нас разом, ручки на поясі. Будемо робити з вами присідання. Один, два, випрямились. Три, чотири. Один, два, три. Закінчили. І що нам лишилося? Пострибати, як зайчики, так? Ножки разом, ручки на поясі, пострибали на двох ніжках. Як зайчики, тихенько, тихенько, на носочках. Молодці. А тепер у нас крокуємо на місці. Один, два, три, чотири, один, два, три. Закінчили. Ще можна зробити вправи на дихання. Набираємо повітря носиком.
Видихаємо на ручку ще раз. Відчули, як повітря на долоньку у вас лягає? Молодці! Любі малята, комплекс фізичних вправ ми з вами виконали, а зараз я вас запрошую разом зі мною прийняти участь у музично-ритмічній руханці.
Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячі.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Вважаю, що і наш друг ведмедик все побачив, запам'ятав і буде виконувати такі фізичні вправи і ніколи не буде хворіти. До побачення, малята, до нових зустрічей!